Про найважливіші події очима команди ю ей ті ві у студії Наталія Шевченко. Доброго дня. Троє українських військових загинули, четверо поранені за минулу добу на Донбасі, повідомляють в адміністрації президента. п'ятдесят чотири рази російські найманці відкривали вогонь по українських позиціях. двадцять шість обстрілів зафіксовано на Маріупольському напрямку, двадцять три на Донецькому та п'ять на Луганщині, повідомляють у штабі АТО. По Авдіївці, Світлодарську та Новоселівці бойовики били з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри. Гранатомети застосували у Пісках та по шахті Бутівці, а великокаліберні кулемети біля Новгородського. На ділянці фронту Красногорівка-Зайцеве бандформування вели вогонь з бойових машин піхоти, кулеметів, мінометів різного калібру. Неподалік Лебединського, Павлополя, Старогнатівки, Новотроїцького та Березового зі стрілецької зброї.
По укріпленнях в районі Красногорівки та позиціях морських піхотинців у Широкиному у другій половині доби російські окупанти застосували мінометний вогонь та Б М П. На цій ділянці фронту зафіксовано активність ворожого снайпера. На Луганщині під гранатометний обстріл потрапили Новозванівка та Кримське. По позиціях в Попасній ворог вів здебільшого неприцільний вогонь.
Бойовики обстріляли приватний сектор, де живуть мирні жителі. Це сталося у Торецьку Донецької області у ніч проти неділі. Про це повідомив очільник Донецької області Нацполіції В'ячеслав Аброськін. За його словами, три будівлі було пошкоджено, одна повністю вигоріла. Снаряд влучив у будинок, де перебувала сім'я з п'яти осіб. На щастя, ніхто не постраждав. Після замаху на життя ватажка Л Н Р Плотницького російські окупаційні війська приведені до вищого ступеня бойової готовності. Це військові частини в окупованому Луганську та у російських Новочеркаську та Ростові-на-Дону. Про це повідомляють в українській розвідці. Триває ротація передових розділів на Слов'янському та Донецькому напрямках. Бойову техніку перекидають вночі, щоб приховати такі порушення від місії О Б С Є. У районах Бугаївки, Макіївки, Первомайська, Горлівки, Донецька та Безіменного зафіксовані танки, самохідні артустановки, артилерія забороненого Мінського, Мінськом калібру та гради. Також російські найманці з Луганська та Донецька готуються до військової розваги, так званого танкового біатлону. Для цього запросили у російського командування додаткового озброєння, боєприпасів та палива. Про всі порушення українська розвідка повідомила спостерігачів від О Б С Є. Рух на адмінмежі між Україною та Кримом частково відновлено. Близько одинадцятої години російська окупаційна влада почала повільно пропускати людей на пункті Чонгар, повідомили в Держприкордонслужбі України.
Українські прикордонники, своєю чергою, також почали приймати і пропускати людей. Нагадаю, з сьомої ранку російські окупаційні війська призупинили пропуск громадян та транспорту на адмінкордоні між Україною та Кримом. Причини не повідомили. Перший заступник голови Меджлісу кримських татар Наріман Джелял у соцмережі написав, що на півночі Криму у районах міст Армянськ та Джанкой помітили скупчення російської військової техніки. Ймовірно, відбуваються військові навчання. А голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров вважає, що це лише показове брязкання зброєю.
Російські військові, як показали події останніх двох років, вони тепер е, налаштовані на те, щоб весь час демонструвати, ну, нібито свою якусь готовність чогось. І це тисячі, тисячі навчань на території, власне, е, території Росії. Тепер ці навчання вони проводять також на нашій території, окупована. Це бряцання зброєю, не більше.
Донеччину сколихнув землетрус. Поштовхи магнітудою чотири шість зафіксували на півдні області. Це сталося близько одинадцятої ранку. Про це повідомляє Європейський середземноморський сейсмологічний центр. Епіцентр землетрусу був за сімдесят вісім кілометрів на південь від Донецька і двадцять один кілометр на північ від селища Старий Крим Маріупольського району. Глибина епіцентру десять кілометрів. Місцеві мешканці повідомляють, що два поштовхи виразно відчулися в усіх районах міста. Тремтіли стіни будинків, хиталися меблі у квартирах, сипалася штукатурка. Про руйнування та постраждалих інформації немає. Підземні поштовхи відчули також мешканці Донецька, Мар'їнки, Волновахи, Запоріжжя, Бердянська, Мелітополя, Дніпра та Кривого Рогу. Французький Діснейленд руками українського скульптора. Олексій Степанов провів місяці, працюючи над казковими персонажами Уолта Діснея. Тепер час настав перетворити Україну на туристичну меку Європи. Про українця, який робить цей світ казковим, матеріал Яни Мацієвської.
Ось так за допомогою міксу фарб Олексій Степанов з командою творить свої скульптури. Це, наприклад, імітація водяного днища для майбутнього фонтана у Борисполі. Трипільський глек на кам'яній скелі стане справжньою оазою у центрі міста. А все починалося з дитячої мрії про футбол. Олексій Степанов тренувався в юніорській команді «Динамо», був голкіпером. Його запросили виступати за бельгійський клуб. Паралельно чоловік вступив до Льєзької королівської академії мистецтв. Із футболом не склалося, тож Олексій пішов працювати в бельгійську фірму, яка робила копії знаменитих експонатів для Лувра та Британського музею. Потім були грандіозні проекти – зоопарк Антверпена та знаменитий французький Діснейленд.
Це саме той досвід, який дуже сильно вплинув на мою кар'єру. Тому що я побачив, як насправді треба працювати, як треба кохати свою роботу, як віддаватися треба роботі і організація. Такої організації нема ніде.
Потім були Сполучені Штати, портретний живопис.
і викладання мистецтва у місцевій академії. І лише згодом Олексій Степанов повертається на батьківщину. Мистецтво, яке у Франції викликало захоплення, в Україні сприймалося як неформат. Удома кар'єру скульптора Олексій почав із маленького села на Тернопільщині. Там він створив чудові скульптури у казковому стилі лісової пісні.
Я люблю експресив, експресивність. Коли ти працюєш, я не люблю, як хтось там малює картину три роки. Дерево теж, воно, ну, воно цікаве, але дерево гниє на вулиці. Я люблю камінь, воно мене, мене якось біля каменя от воно заворажує. Я якось я дивлюсь на нього і зразу я відчуваю якісь тисяч, тисячоліття. Тому я був, я завжди любив. Ну і в бетон мені дозволяє робити файні якісь дуже цікаві імітації. Наприклад, в принципі, якийсь ржавий метал ми можемо зімітувати, дерево любе можемо зімітувати, доску, чи камінці, чи якісь водопади, чи якісь мінерали. Все.
А далі пішли масштабні проекти, серед яких оформлення розважального харківського парку Горького та два акваленди в Криму. Один із них – у Лукомор'я. Останній Олексій оформив за мотивами творів Олександра Пушкіна. Інший аквапарк-готель – містична й загадкова Атлантида у Ялті. Контракт на будівництво парків Степанов отримав ще до анексії півострова. Після російської агресії чотирнадцятого року Олексій чітко сформував свою позицію.
Ми вмираємо за те, щоб відстояти свою країну, правильно? І з цими людьми я стояти рядом поруч навіть не буду ніколи. Тому я перед тою людиною, яка мені, якій я пообіцяв, закінчив, закінчив і поїхав. Все. Вся моя сім'я, і більше ми туди ніколи не їздили.
Його особливий стиль манить людей автентичністю і натуральністю зображення. Нічого зайвого – цемент, пісок і шалене натхнення. Бажання творити унікальне і неповторне – те, що дано нам природою – водоспади та скелі. Своє натхнення митець також черпає із самобутнього українського колориту та фольклору, захоплюється трипільською культурою, що старша за єгипетські піраміди на тисячоліття. Вже понад десять років Олексій Степанов працює в Україні. Попри міжнародні замовлення, хоче перетворити вітчизняні парки, готелі та зоопарки на витвори мистецтва. Але найбільша його мрія – побудувати під Києвом справжній Діснейленд. Яна Мацієвська, Ігор Коркодим, ю ей ті ві.
Стежте за головними подіями разом з ю ей ті ві. Більше на сайті укрінформ крапка ю а. А ми завжди поруч.